Вітаю вас, друзі! Це Історія царства Рюкю, епізод п'ятий. І мова в ньому піде про другий період історичного етапу Корюкьо, який має назву Період трьох королівств. Але не забувайте про лайк, підписку та дзвіночок. Отже, поїхали! Період трьох королівств в історії царства Рюкю тривав з тисяча триста чотирнадцятого по тисяча чотириста шостий рік. Хочемо нагадати, що наприкінці дванадцятого і протягом тринадцятого сторіччя завдяки морській торгівлі та великій кількості емігрантів Окінава переживає економічний, соціальний та інфраструктурний підйом. В результаті тісної взаємодії з місцевими князями та самураями дома Тайра народжується перша політична еліта та зароджуються державні інституції. У тисяча триста чотирнадцятому році на трон утвореного ще в дванадцятому сторіччі королівства приходить король Тамагусуку. Але на той час король вже втратив підтримку серед своїх чиновників, більшість князів перестали визнавати над собою владу короля. Адміністрація прийшла в занепад. Послаблення центральної влади та природні катаклізми у вигляді тайфунів, голоду та засухи призвели до розпаду Окінави на три ворожуючих та конкуруючих між собою королівства. В північній частині острова Окінава, в гірській місцевості, яка має назву Мотобу, в тисяча триста двадцять другому році місцеві князі замка Накідзін Ханісі створюють незалежне та самостійне королівство Хокудзан, що можна перекласти як Північні гори, та започатковують королівську династію Самбоку. Королівство Хокудзан проіснувало до тисяча чотириста шістнадцятого року.
В тисяча триста вісімдесятому році впливовий князь Одзато проголошує себе правителем королівства Надзан, що можна перекласти як Південні гори, і присвоює собі титул короля. З того часу він починає називати себе король Сьосато. Офіційно його династія називалася Саннан і проіснувала до тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Таким чином, на Окінаві утворюються три ворогуючих та конкуруючих між собою князівства. Територію, яку все ще контролював король Тамагусуку, почали називати Тютдзан або Центральні гори. В склад королівства Тютдзан входили такі регіони, як Урасоє, Сюрі, Наха, Нісіхара, Ісікава, Йомітан та Коцурен. Адміністративним центром був замок Урасоє. Із всіх трьох королівств тільки Тютдзан мав самі розвинуті міста фортеці та порти, які приносили величезні прибутки в казну королівства Тютдзан. Королівство Тютдзан в той час встановлює дипломатичні відносини з різними країнами. Вводиться рангова адміністративна система на кшталт китайської, розширюється міжнародна торгівля. В тисяча триста сімдесят другому році встановлюються васальні відносини з Китаєм, а в тисяча триста вісімдесят дев'ятому році встановлюються офіційні дипломатичні відносини з Кореєю. В тисяча чотириста третьому встановлюються відносини з сьогунатом Асікага. За королівством Тютдзан послідували і два інших царства. Вони вступають в васальні відносини з Китаєм, і кожне з них отримує визнання китайського імператора, що вони є королями і васалами імператора. В тисяча триста сімдесят другому році посланці імператора Китаю прибувають в королівство Тютдзан. Вони наказують визнати верховенство влади Китаю і надіслати представників Тютдзану в Нанкін. Король Тютдзану добре розумів, що, підкорившись владі Китаю, він втрачає свою політичну незалежність та самостійність, але разом з тим отримує унікальну можливість вести торгівлю з самою потужною та розвинутою державою регіону. Король Тютдзану розумів, що бюджет королівства держави залежить від морської торгівлі, а розвиток перспективної для королівства торгівлі з Піднебесною дозволить в багато разів збільшити державну казну. Важливою подією в історії царства Рюкю стає факт прибуття на Окінаву китайських емігрантів в тисяча триста дев'яносто третьому році. Цих людей назвали тридцять шість китайських родин. Серед них були досвідчені майстри, в тому числі майстри бойових мистецтв, ремісники, вчені, астрологи.
Їх розмістили в спеціально відведеному для них місці поблизу замка Сюрі, в селищі Кумемура. Саме представники цих родин навчили окінавців класичній китайській письменності, поезії, музиці, мистецтву двобою або цюаньфа, навчили містобудуванню, суднобудуванню, познайомили з конфуціанством, з китайською астрологією та взагалі з китайською світоглядною моделлю. Можна з великою долею вирогідності припустити, що саме в той час народжується термін «рука династії Тан» або «китайська рука». На рюкюській мові утінагучі це звучить як туді або ті. Ну а китайський, тобто японський варіант цього слова ми всі знаємо як карате або карате-до. Визнання вассалітету від Китаю де юре лишало Окінаву незалежності, але де-факто ці відносини тільки пішли на користь королівству. Невелике за розміром королівство Тютдзан, яке з часом потім стане царством Рюкю, не мало сильної та боєздатної армії і повністю залежало від морської торгівлі. Можна припустити, що король Тютдзану прийняв вірне рішення щодо вассалітету від Китаю. Знаючи стан своєї держави, він розумів, яку користь принесуть йому саме ці відносини і в такій формі. З часом історія царства Рюкю довела, що він не помилився. Але про це в наступних випусках історії царства Рюкю. Отже, щоб їх не пропустити, ставте лайк, підписку та дзвіночок. До нових зустрічей!